Слава Україні!
Героям слава!
В Миколаєві двадцяте квітня, тисяча сто п'ятдесят другий день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Цієї ночі десь вперше за півтора місяці не було дронів від росіян. І повітряних тривог минулої доби в Одещині та Миколаївщині теж не було. Над Одесою зранку літав російський розвідувальний дрон, його збили, ну і потім було все тихо в області. Щодо Миколаївщини, то вчора вдень росіяни дронами атакували Куцурубський район, поруч з Очаковом, як завжди, еф пі ві-дронами. Там пошкоджені авто, будинки, ну цивільні наче не постраждали. Ну і не припиняються російські обстріли на Херсонщині. На щастя, там без загиблих минулої доби четверо травмованих людей. Давайте, як завжди, закидуємо на еф пі ві-дрони, щоб помста полетіла до росіян. Дякую.